радіо Передаємо термінові новини з ваших тон. Тут стався вибух. Ми Ви стежимо за розвитком подій. Це неможливо повірити. Ми перевіряємо тривожне повідомлення. Що вибух. летить ракета! Той, хто хоче захопити світ. Почне ми чекаємо. Поясніть, що відбувається! звідси. Цього року. Від роланда Емеріха, режисера фільмів День Незалежності післязавтра, 2012. Тільки в мене часу. Ченінг Татум, Джеймі Фокс. Тикаємо, цікаємо, цікаємо. Штурм білого дому. з 18 липня у кіно